Всім привіт, друзі! Всім привіт! Знов на дачі. Хочу вам показати, яка засуха зараз в Нідерландах. Це просто якийсь жах. Зовсім немає дощів. От як я полила минулого разу, як була декілька днів назад, тому так воно все і стоїть. Ніякі дощики його навіть і не змочили. Я взагалі <laughs> шокована, можна сказати, цією ситуацією. Я думала, в Нідерландах такого не буває, що в Нідерландах тільки дощі можуть заливати, а виявляється, може й бути засуха. І сусід так і сказав, що таке буває, таке буває. Каже, буває до того навіть, що може пропадати майже врожай вже на полях. І оці всі канали, які зараз тут водою наповнені, вони якби тримають їх як стратегічний запас, і коли вже така засуха, починають поливати. Е, от, але, <laughs> каже, тоді, як наче грім з ясного неба, починається дощ. І починає лити, і все це відроджується, і е, якби спасається врожай, спасаються рослинки, все спасається. От, но зараз треба поливати, бо воно все таке, ви знаєте, ну, не знаю, сухе-суха земля. Всьому треба водичка. Я понабирала водички, нехай гріється на сонечку. Сьогодні буде гарна погода, але трошки вітер є. Є трошки вітер. Буду продовжувати. Але хочу вам показати, дивіться, ось моя рукола ця вже квітне. Та, що в мене тут з минулого року зимувала, вона, я обривала багато з неї листочків. І дивіться, як вона цікаво, отак лягла, лягла просто стеблом сюди на землю, і отак от вверх випускає гілочки, і на кожній гілочці ще листочки, листочки, тепер квітувати буде. От така цікава рукола. Я, чесно кажучи, не бачила такої. А ось такий сюрприз мене сьогодні чекав. Посходила моя редиска. Я її не вкривала абсолютно нічим. Тільки поливала. І от сонечко зробило свою справу. І салатик. Ось такий салатик я посіяла теж, бачите, як гарненько, рясненько зійшов. Ну, потім я його буду розсаджувати. Це я як на розсаду посіяла його. Буду розсаджувати.
Ось, друзі, а ця редиска поки що не сходить. Ось таку я ще тут посіяла. Там довга редиска, ну цю я пізніше посіяла. Вона поки що ще не сходить, сидить. А ось так прийнялася наша з вами калина. Ось, бачите, які вже на ній листочки, я її вже, мабуть, не буду вкривати. А може вкрию, а то підуть дощі, слимаки налізуть, мабуть, ще вкрию. Ось цим колпачком. Теж все треба поливати, добре розкидала. Думала, дощики будуть. Немає дощиків. Добриво все зверху. Треба поливати, щоб воно з водичкою йшло. А під чесничок насипала добрива універсального, і він так гарненько піднявся. Піднявся, вже не жовтенький. Ось такий гарний чесничок. І петрушка піднялась. Ось така гарна петрушечка, але все-все треба поливати. А ще, друзі, мене обрадували ось ці тюльпанчики, які я садила в кошики такими букетами. Ось, бачите, які класні, класні, колір такий малиновий. Але я тут садила мікс. Я купила дві упаковки, одну такого кольору, а іншу купила світло-рожеву. Може, вони пізніше будуть, але поки що я ще не бачу. Тільки ось такі малинові, бускові розпускаються. Може, ті рожеві, світло-рожеві пізніше будуть. Але ви дивіться, яка краса. Просто радує око. Ось цю троянду буду пересаджувати звідси. Вона вже така кріпка, міцна. Думаю, можна її пересадити туди, де вона буде рости в мене. Потім покажу. Ось на смородині такі вже листочки. Ось така смородинка. А червона смородина повикидала навіть уже, бачите, оце на, на ягідки кашку. Уже повикидала. Будуть ягідки. Ось і ось. Ось такі листочки на яблунці і теж будуть квіточки, бачите? Будуть квіточки.
Ну, а ці груші, вони такі <laughs> щедрі на квіти. Он, бачите, скільки викидають вже. Буде красиво. Груші так собі, а цвісти буде гарно, красиво буде цвісти. Ще хочу показати вам лохинку. Дивіться, скільки в неї буде квіточок. Я не розбираюсь, де квіточки, де вже ягідки закладені. Ну, то таке вже, як буде. Як буде, скільки буде. Але така малесенька і так багато на ній всього. Це ще дві гілочки кущика. Треба гарненько прополоти і полити. І я вже з сіркою удобрювала. І тут теж це інша. Тут теж от квіточки будуть, але не так багато, як на тій манюні. Так, тут теж сіяла, садила, це цибулькові якісь, не знаю, чекаємо. І це цибулькові аліуми. Ой, ні, це ось такий мишачий гіацинт. <laughs> А я їх все аліумами називаю. Дивіться, вже квітне. Міні-мишачий гіацинт. І ось цей. Уже квітують. Ось такий в мене буде тут під виноградом квітничок мишачих малесеньких гіацинтів. Потім буду ще якимсь кольором тут розбавляти, ще щось підсаджувати. Поки бачу один, два, може ще буде, а може й не буде. Це перший рік. Були малесенькі цибулинки. А ось дивіться, білий. Тут, мабуть, вони різні. Ось біленький виходить. Бачите, який. Манюні біленький виходить. Ну, побачимо, треба полити, тоді буде краще видно. А, мабуть, це аліуми. Як трошки підросте, буде квітнути, ви мені напишете, що це, бо я садила ті цибульки, а не знаю що. Ось, бачите, ще щось таке вилазить. Будемо дивитися. Як бачите, сьогодні вже приїхала на дачу, тут прибрали цей контейнер, вставили туди.
де він буде стояти, але під нього ще треба поставити ці дві штуки пластикові, щоб вище він був. Потім будуть <clears throat> приєднувати туди труби, щоб дощова водичка зливалася. І яка в мене задача на сьогодні? Треба всі ці камінчики звідси прибрати, поперекладати десь під будиночок. От, і звільнити оці дві пластикові підставки, чи там навіть ще щось таке є. Ну, коротше, оцю сторону мені зараз треба прибрати і потім розібратися з бур'янами, з крапивою, з тим сміттям також. Так що, друзі, починаю працювати. Для вас мотивація, і ви мене підтримуєте, будь ласка, підпискою і вподобайкою. Так, ця робота вже зроблена. Сюди кирпичики, а сюди крупніші плитки. Це можна десь буде їх примінити на якісь доріжки. Так, що далі? Ще одна задача виконана. Ось тут для мене була. Уже один піддон туди відтягнула. Це вже другий. Розібралася тут з крапивою.
Е, з сухою травою. Трошки розібралась, не знаю. Я хочу, щоб тут крапива не росла, брати дерен цієї трави і шматочки сюди накладати, нехай краще розростається трава. А мені там є де взяти. Я хочу ще робити ось такі, ем, ось такі островки, чисто з культурами. Тому є ще плани робити, і там он від смородини, від малини, там ще від полунички треба забрати. Можна попід заборами, є де понабирати. Як ви думаєте, друзі, правильне рішення? Тоді і крапиві не буде де рости. Трава висока не росте, а цю крапиву просто нема чим її прибирати мені. Трімер чіпляється за оцю сітку, весь час проволочка та відривається від трімера, а я сюди отак от ще причеплю оцю зелену сітку затіняючу, і нічого через неї не буде пробиватися. Ось так. Ось така в мене задача на сьогодні. І ось результат сьогоднішнього дня. Те, що я вам розповідала зранку, свої плани, зробили. Так, що ми тут зробили? Насипали землі в цей куточок з компосту. Це я так поставила цей вазон поки що сюди, не пересаджувала. Наступного разу пересаджу оцей кущик сюди. Ну, цю штуку, може, я приберу. І посажу поряд ще плетючу троянду, яка в мене там відросла. Ось такий у мене ландшафтний дизайн. Оцініть, будь ласка. Був такий куток неохайний з крапивою. Там стояв е, е, бочка для компосту. Вона мене якби роздражала е, на виду. В принципі, такий, це, ця половина е, з клумбою, з садочком, з деревами. І тут цей компост. Ні, не, не хочу я цього компосту. Тут зробила отакий куточок. Буде в мене там квітничок. Так, це вода додаткова, діжка. Тут, та-дам! Бачите, скільки роботи переробила. Показувала вам, як плиточки поскладала, а ще й поприбирала тут. Ну, небагато. Буду сюди е, дерен класти, ще тут корінців і корінців. Ось тут насіявся, ем, шипшинка насіялась, і я її тут залишила. Вона в минулому році проросла, і так, такий гарний кущик, нехай росте.
Тут така е, тіньова сторона, але вона росте. Так, все поприбирали, всякий пластик. Ну, ще до чистової роботи багато е, чого, але основну брудну зробили. І та-дам! Приїхали і поставили інш, е, другий контейнер сюди. Залишилось тільки отам от розібратися, під'єднати до стоку до того, ще одну трубу прикріпити, і буде у нас ще запас водички, бо дощів так і немає. От. Ну, задній двір отакий от задній двір. Сонечко сідає, вже прохолодно стає, а було сьогодні в нас градусів чотирнадцять, мабуть. Ось так, друзі, такий порядок. Позагрібали, повивозили, клумба квітує, все полила, ще посіяла горошок тут духмяний, чи як він називається, квіточка полила, все полила, полила туйки, все треба було полити. Ось так, скоро заквітують всі тюльпани і буде квітувати піон. Поки що так, клумба. Трояндочку підживила минулого разу. Отакі вже гарні листочки на ній. Ось цю трояндочку я хочу в той новий куточок посадити, пересадити сьогодні не встигла. Ну, а так взагалі я вам все вже показала. Друзі, так що на цій ноті любуйтеся моїми тюльпанчиками. А я з вами буду прощатися. Бажаю всього найкращого, а головне миру нашій Україні. До нових зустрічей. Па-па!